Народна депутатка Мар'яна Безугла назвала кармою загибель 31-річного Дмитра Ісаєнка під час масованого російського обстрілу Києва 17 червня. Про це вона написала у соцмережах. Депутатка звернула увагу на матеріал «Української правди», де стверджується, що 31-річний загиблий чоловік був студентом першого курсу магістратури факультету фізичного виховання, спорту і здоров'я в університеті Драгоманова. Пряма мова: «Косив від армії, але карма. Вибачте, я на боці сотень тисяч військових, права яких особливо нікого не цікавлять. Вони гинуть щодня, зокрема через дурні рішення, але тиша. Їх потрібно змінювати, підтримати, піти у військо, але... Звичайно, співчуття рідним і близьким», написала Безугла. Нагадаємо, під час масованої російської атаки уночі проти 17 червня одна з ракет влучила в дев'ятиповерхівку у Солом'янському районі Києва, зруйнувавши цілий під'їзд. Поки надзвичайники займалися розбором завалів, на подвір'ї будинку журналісти помітили подружжя, яке очікувало на порятунок сина. Їхні фото облетіли українські та іноземні медіа. Врешті, ввечері 17 червня стало відомо, що син подружжя загинув, його тіло разом з іншими деблокували з-під завалів. Загиблим виявився 31-річний Дмитро Ісаєнко. Зазначимо, що більшість відомих людей критично висловилися з приводу такої заяви Безуглої.